Міфи Давньої Греції. Орфей і Еврідіка. На півночі, у гористій Фракії, жив колись знаменитий співець Орфей. Мати його була найславетніша з-поміж муз Каліопа, а батько – річковий бог Еагр. А може, батько його був сам бог Аполлон, покровитель мистецтва і муз, бо він надто ласкаво ставився до Орфея і саме йому, першому з людей, подарував кіфару чи ліру, як згодом стали її називати. А веселі Аполлонові подруги, прекрасні музи, навчили юнака грати на ній. Під Орфеєвими пальцями срібні струни кіфари ніжно й ласкаво бриніли. Співав же він так, що зачаровував навіть диких звірів, а дерева й скелі підступали ближче послухати той спів. Замовкали тоді галасливі птахи, вщухали буйні вітри, морські хвилі лагідно лягали на берег, і вся природа завмирала, слухаючи божественного співця. Замолоду Орфей їздив на кораблі Арго, далеко на північ, до незнаної країни Колхіди, шукати золоте руно. І музика та спів юнака часто допомагали аргонавтам долати труднощі та перешкоди. Повернувшись до Фракії, Орфей став жити серед диких кіконів сам один, і жодна жінка не зупиняла на собі його погляду. Та настав час і йому. Зустрів Орфей юну німфу Еврідіку, прихилився палкою душею до неї, і невдовзі вони побралися. Однак бог шлюбу Гіменей спершу не хотів прийти на їхнє весілля. Чи він був не в гуморі, чи, може, знав, що скоро станеться лихо? Та щасливий Орфей так гарно співав, умовляючи Бога, що той нарешті зласкавився і прилетів, тримаючи, як завжди, в одній руці смолоскип, а в другій вінок із білих троянд. Але Гіменей не приніс із собою ні урочистих гімнів, ні веселощів, ні щасливих прикмет. Смолоскип його не розгорявся, хоч як над ним махали, а тільки чадив їдким димом. Це віщувало неминучу біду. Вона й сталася незабаром. Якось юна Еврідіка весело гралася на березі струмка з іншими німфами. Ховаючись од них, вона забігла у високу траву і ненароком наступила голою ніжкою на отруйну змію.
Зойкнула німфа болісно, страшно, і на цей зойк позбігалися до неї перелякані подруги, та Евридіку вже лишило життя. Гірко, невтішно заплакали німфи, і похмурим плачем озвалися гори. Могутні Родопи тяжко сумували за Евридікою, вітер вив і стогнав, а швидкоплинний Гебр із горя аж потемнів. Цілими днями, від ясного світанку до темної ночі, самотньо сидів на березі моря Орфей. Краялося йому з тяжкого болю душа. Тим болем бреніли стрімні струни кіфари, і пісня лунала, як плач. Орфей співав про свою Евридіку, тільки про неї, кохану, тільки про неї одну. Кликав її, благав повернутись, бо жити без неї не сила. Та співець добре знав, нікому нема вороття з чорного царства тіней. І тоді він надумав зробити те, чого не дозволялося смертним – спуститися в Аїдову оселю і вивести звідти дружину. Там, де темніє провалля Тенару, став Орфей сміливо спускатися все нижче і нижче, аж темноводної річки Стікс, що оперізує царство мертвих, відокремлюючи його від усього живого. Сюди ніколи не спускаються безжурні боги-олімпійці. Лише зрідка, коли поміж ними заходить на сварку і Зевсові треба розсудити, хто каже правду, він посилає сюди свою юну вісницю Іріду. Швидко злітає на райдужних крилах Іріда до чорного Стіксу, набирає з нього води в золоту амфору і мерщій вертає назад на осяйний Олімп. Над чорною стіксовою водою вічні боги клянуться, і немає страшнішої клятви за цю. Повільно, тихо плинув Стікс, не здіймаючи ані плюскоту, ані хвиль. Нараз у цій тиші залунали срібні звуки, нечувані тут. Підплив ближче на своєму човні похмурий Харон, що перевозив до Аїдового царства тіні померлих. Живих людей він ніколи не брав, та, вражений дивним співом Орфея, погодився його перевести. Ось і царство мертвих. Вартує його страшне чудовисько, триголовий пес Кербер.
Лютий, підступний, усіх, хто йде до підземного світу, він зустрічає привітно і радо метляє хвостом, але вийти не дає нікому. Тоді ошкірює він усі три свої пащі, люто гарчить і рве людину на шмаття. Однак тепер Кербер тільки роззявив свої пащі і завмер, дослухаючись. А Орфей співав і йшов долиною, де ростуть асфоделі, білі квіти забуття, а над ними витають душі померлих. Немов сивий туман оточили тіні Орфея, причаровані його музикою і співом. Їх ставало дедалі більше і більше. Тут були і старі, знесилені життям люди, і дужі герої, і дівчата, як скошений цвіт, і діти дрібненькі, ніби тисячі птахів, що їх позганяв з дерев зимовий буревій, летіли тіні померлих до Орфея. Та він ішов далі і туди, де в палаці на високому троні сидів володар підземного царства Аїд разом із своєю дружиною Персефоною. Безсмертне подружжя теж зачудовано слухало спів про юну німфу Еврідіку, про те, як палко кохав її Орфей і як рано втратив назавжди. Замовк співець, шанобливо схилившись перед богами, і настала мертва тиша. Порушив її сам Аїд. Як ти насмілився, смертний, заради цікавості спуститися сюди, у мої володіння? Похмуро спитав Аїд. Та не було звичної суворості в голосі могутнього бога. О володарю підземного царства, царства, де всі ми, смертні, колись опинимося, мовив Орфей. Дозволь сказати обом вам щирую правду. Мене вела сюди не цікавість, а любов до моєї дружини. Коли вона померла, я думав здолати нестерпне горе, та був переможений сам. Ви добре знаєте, яку владу має кохання, адже якщо правду кажуть старовинні байки, вас обох теж поєднало кохання. Благаю вас жахливою безоднею хаосу і мертвою тишею вашого царства. Благаю, поверніть мені Еврідіку. Ми ж усі, ваші боржники, натішимося трохи життям, а тоді, рано чи пізно, всі прийдемо сюди. Тут наша остання домівка. Поверніть же мені хоч на якийсь час мою любу дружину. А як не повернете, то й мені життя не потрібне. Радійте тоді зі смерті обох.